Йоу, всім вітаю. Сьогодні ми залетіли в Base Gun Shooting. Так, давайте спавнимося. О, кінти. Це найкраща гра з усіма, що може бути. Так, у мене нічого не куплено, на жаль. Ні, кінти, в мене куплена отака штуковина, прикиньте. Так, летим. Опа, взлетаем. Та, ми ж будемо злітати. Дивно. Кенти, ми не взлітаємо. Так, не можна. А, оу. Shit. Так, тап. А. Такої треба взлітати. Бемк. Let's go. Так, наша тіма вже зробила. А, так. Стріляємо. Стріляємо. А, в нас тепер є. Ого, ніфіга собі, наш танчик розвалив їхній танчик. Так, о, так, тут їхня база. Її треба обстрілювати. Так, іде наш снайперський приціл? Ага, знайшов. Блін, зима для мене це дуже погано. Ньо, я провтикав літак. Я провтикав літак. Ой-ой-ой, мене виніс. Мене виніс, бо я гранати якісь почав закидувати. О, я бачу, що тут прям якась штука мощнявська, прям мощнява. Тут якісь кінти, прям, ну, гіперкінти якісь. Я предлагаю вам заспавнити сьогодні ще один літачок. Бенк. Давайте нажимаємо взлетіти, бенк, ми взлетіли. Тепер ми летим. Летим, давайте десь сядемо. Ні, сідати не треба. Оу. О, так. Так. Наводимося. Блін, я знов провтикав. Я розбив свій літак. Кінти, я розбив свій літак. Ай-яй-яй, по мені турелька накидує, по мені турелька накидує. А ні, це не турелька, це чел. Бем, kill. Kill. Так, накидуємо. Бемк. А, в голову kill зробив. О, так, це наш. Це наша авіація. Так, ідем. Не встиг, не встиг. Так, можемо вимкнути приціл. Опа. Я бачу, що Хаммер їде сюди. Нам треба його захопити. От прям треба він мені. От він мені прям треба. Бем! Ще один kill.
Опа, я хаммер розвалив. Я хаммер розвалив. А ні, це не він зірвався. Так, ідем. Ага, блін, він мене обійшов. Блін, як же шкода, але красавчик. Але красавчик. Так, де наша снайперка? Ось тобі снайперка, та? Ні, давайте подивимося, де тут снайперки є. О, оце за 30 тисяч тобі. Ось тобі за 30 тисяч. Мені за 30 тисяч така штука треба. Прикиньте. Ну, будемо спавнити поки що отаку штуку. Але прикиньте, заїхав отак на гору. Пчу, пчу, пчу. А я знаю, що снайперки тут ще настільки імбові. Так, а сюди можна заїхати? Ні, сюди не можна заїхати, окей. Тому поїхали якось по цікавіше. Так, а чи тут можна об'їхати? Тут можна об'їхати. Так, кінти, їдемо. У мене сьомий level, до речі. Норм. Підпишіться на YouTube канал та телеграм канал, щоб я когось розвалив. А ці всі умови, щоб я когось розвалив. Поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Так. Що? Що ми? Опа. А тут вже й турельки. А тут вже й турельки. Дивіться, дивіться, дивіться. О, наш там Кент. Наш Кент там атакує, норм. Так, я вам, ну, предлагаю так би заховати нашу точило такое. Хто їх буде тут шукати, правильно? Правильно. А ми виходимо. Так, бачу нашу авіацію, вона літає. Так, турелька. Тут турелька, наша турелька, до речі. Опа, їхня авіація полетіла. По нашій базі. Нашу літаку збила. Так, бро, що ми робимо? Ніфіга собі, в них танки виїхав. Кінти, вони мають танк. Це гіпер погано. Це гіпер погано, що вони мають танк. Блін, танк. У них є танк. Що то таке? Що то таке? Так, хтось там навалює по танку прям мощно. Опа. Я захопив. Зараз всі будуть шукати мене. Але ми валим. Ауч. Боляче це танк навалює, скоріш за все. Ні. Так, валим, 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 валим. Протект. Мене дуже зараз розшукують, я думаю. Так, тап. Валим. Кінти, ми валим. Сподіваюся, мою броню не можуть пробити. Тут 3500. В мене хілиться. Ого, наді мною авіація, але тут вони зараз заповільняться. Скоріш за все. Що тут? Наді мною авіація? Не бачу авіації, тому валим. Кінти, просто валим. Я максималку вімкнув, мене вже. А якщо що, хаммер відрягався, точніше не хаммер, а моя хпшка. Так, валим. Кінти, ми валим. Ми привезли. Так. Return to Combat Arena. Я щось наробив, та походу. Походу, та. Ей, я помер. Це ж моя база.
Норм. Я просто провтикав. Я просто, просто провтикав. Але я ж правильно приїхав. А, я сюди заїхав, мені сюди треба було. Або туди ще. А, боляче. О, мене повинен. Ладно, гвинтокрил мені пофіг не треба. Поки що не треба. Їдем, кінти, їдем. Так, ну як ви розумієте, зараз школа. У мене також. Тому. Але я вам все одно записую відоси. Тому з вас лайк, комент там, усі ці прикольчики, додати друзів. І ми їдемо тирить флаг. Ми їдемо тирить флаг. Ось тобі наша авіація висить. Я думаю, вона мені допоможе. Ох ти йо, їхня авіація тут ще поламалась. Щось якось, та? Так, вилазим. Блін, кінти, це гіперімбово. Кінти, це гіперімбово. Так, захопили флаг. Тап. Опа, наш там двох розвалив. Прикиньте. Так, все, їдем. Кінти, ми їдем. Наді мною якась авіація. А поки що я не зрозумів, чия це. Це моя авіація. Тут просто два наших гвинтокрильчика висить. Let's go. Я знайшов ще один проїзд такий мощний. Тому будемо тут іноді заховуватись. Будем. О, кенти, тут є потаємний проїзд. Це класно. І тут наші турельки стоять, це дуже класно. Що тут турельки стоять, це прям гіперімбово. Тут є місце для снайпера. Опа. Ага, нам треба було до флага привезти. Флаг до флага, ну логічно. Так. Вилазим і йдемо. Чіпенькс. Тиньк. Так. Тепер я би хотів би на літаку, звісно, зарейдити їх. О, тут турелька стоїть. Але давайте, коли я помру, тоді я це і зроблю. А поки їдемо на хаммері. Ну, на хаммері в нас вийшло, тому давайте на ньому і поїдемо. Оу. Оу, shit. Я впав. Прикиньте, який хаммер не вбивчий. Оу. Воу, що це було? Тут якийсь. Оу, мій хаммер перестав управлятись. Ні. Опа. Наш чел флаг захопив. Їдемо на його допомогу. Їдемо. Їдем, братуха, я їду. Бро, я їду. Я їду, братуха. Я вже лечу. Хаммер їде. Братуха, їде хаммер. Тримай. Тримай хаммер. Ага, окей. Окей, я буду відволікати їх. Я їх буду відволікати. Бро.
Бро, бро, я їду. Ага, блін, тут наш танк. Блін, тут наш танк, окей. Поїхали рейдить. Окей, братуха. Танк. Норм. Танчик. Я поїхав. Так, тут авіація, тут авіація. Тут по мені авіація працює. Ого, ніфіга собі, ми виграли. Все, 5 прапорів ми захопили і виграли. Let's go. Мене щось тут нема. Не поняв. Не поняв логіки. Я зробив 2 кіла, 3 дефа, один помер. Ага, асіст, що це таке? Не знаю. Так, хардбор, оце ідеало. Але нам треба 30 тисяч, кінти. От запам'ятайте, 30 тисяч, і ми будемо найкращими. Просто найкращими. У мене вже 19 700. 19 700. 19 700. Так. О, прикол, мені limited ця штука випала. Прикол. Так, спавн. Спавн. Полетіли. Так, байк. Я не хочу байк купувати. Так, гелікоптери. У мене нічого нема, тому. Ага, тут не можна літаки спавнить, походу, замала мапа. Але там вже хтось поїхав, там вже хтось поїхав. Кінти, там вже хтось поїхав рейдить. Тому я поїхав за ним. Опа. Опа, русня, русня, так. Опа, бим! Ага. Ви поняли? Ви поняли? Так. Ага. Провтикав я його. Опа. Не-не-не-не-не. На. Так. Ага, мене винесли. Мене хтось виніс. Мене хтось виніс. Блін, дуже погано, дуже погано. Ми втрачаємо позиції. Але 30 тисяч. 30 тисяч, блін, а 30 тисяч. Так, тут два хаммера щось стоять, тут 5. А, так, їдемо. А, можна турельку ставати. А, поняли, турелька не працює просто так. Поняв. А де їхній прапор? Де їхній линяний прапор? Де їхній? На? Ага. Поняли, мотобайк краще. Мотобайк краще. Ай-яй-яй, там танк. Там танк. Валим. На. Де ти? Де ти? Де ти, блін? Так. Іди сюди. Іди сюди. Так. Ага. У мене вимкнулось авто. Авто. Так. Танчил. Не-не-не-не-не-не-не. Не, танчик. Там ще й зверху хтось по мені навалює. Так. Опа. Міні-танчик. Міні-танчик. Опа. Промазав. Промазав. Ну, бас промазав. Поняли, та? Так, а де мій приціл? Я не поняв.
Так, мінус. Мінус. А, ого! Ого, це хто зробив? Ніфіга собі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, в хаммер. Срочно в хаммер. Так, сядем, відрегенимося. Опа. А він промазав. Опа, а якщо отак зробить? А якщо отак зробить, братуха? То що ти мені зробиш? Бенк. А отакое. Навалюємо. Ага, ніфіга собі. Ніфіга собі навалюємо. Так, кінти, ідея. Ах ти. А, фуф, це байк. Фуф, це байк. Так, ага, за 15 тисяч коїнів, іди нафіг. За 15 тисяч коїнів. Знаєш, куди йди? Так, а в мене щось воно не залазить туди. О, поїхав. Я поїхав. Ауч! Мене добив чел. Класно. В них же 7 кілів. Ага, тут на кіли вже. Тут же на кіли кінти. Так, спавн. Поїхали. Їдемо. Опа, наш танчик. Наш танчик тут. Сідай. Бро, сідай. Опа. Все, поїхали. Поїхали, братуха. А зараз ми тебе висадимо десь в дуже гарячій точці. Так, все, він поїхав. А ти до мене ні. Він не захотів більше далі їхати. А я хочу. Опа, турелька. Турелька. Бро, я тут нічого не роблю. Я тут ще нічого не роблю. А ще, ще, ще. Так, закриємо тут трошки. Отак. Бемк. Ой-ой-ой. Сам собі. Отак. Бемк. Ну. Так, воно, ото мільйон демеджа. Так, демеджем. Демеджем потроху. Так. Ти по мені шмаляєш, чел. Опа. Мінус. А тепер оту штуку. Тепер отого кінта, який там демеджить щось. Намагається демедж. Опа, кіл. Тепер сюди розвертаємося, так? Ні. Не розвертаємося. Так. Чел. Не. Опа. Бем. Ага. Ви поняли, мене можна вбити. Мене можна вбити в цій штуці, але за мене побились. За мене побились, тому я б таку штуку, ніфіга собі. Я не хочу купувати ту фігню. Так, а що тут танк стоїть? Він тут стоїть просто по приколу? Та 10 тисяч, 10 мільйонів. Кінти. Кінти 10 мільйонів. Так, що тут?
Тут тупьош. Так, що тут? Ну, я не бачу поки що нікого такого гіперімбового, тому ми можемо залізти. Я нікого не побачив, хто там ходить. Так. Бимк. Ідем. Все, я снайпер. Кінти, я снайпер. Ану спробуй мене вбити. Танчілоус. І що ти тут виїхав? Опа. Ай-яй-яй-яй. Блін, прикиньте. Він мене зміг добити там. Ніфіга собі. Прикиньте. Він гіперімбовий. Цей чел гіперімбовий. Він мене вже декілька разів вбивав. О, 13-13, кінти, в нас дуже все погано. Танчил. Танчикс. Танчикс. На. Вбили. Так, там хтось лазить зверху. Так. Ага. Так, не виходить в мене там його шмальнуть. Так, на. Опа. Опа. Kill. Ай-яй-яй-яй-яй. Мене добив цей чел. Блін, як же він мене задовбав. Як же ти мене задовбав. Окей, кінти. Берем АК-47 і їдемо в бій. І їдемо в бій. Так. Полетіли. Так. Все, будемо зараз всіх виносити. А, воно тобі танк там. Опа, чел. Чел. Так, а ти щось гіперімбовий, та? А ти на щось гіперімбовий, подумав він. Але помер. Опа. Емка. Емка. Сюди. Так. Опа, мінус байк. Мінус, ага, там хтось лазить. А там у нас хтось лазить. Бем, kill. Так, ідемо займаємо позицію. Ідемо, займаємо позиції. Так, перезарядочка. А, там можна є кнопочка перезарядитись. Так. Опа. Опа. Так. Ага, до мене хтось пригнув. До мене хтось заліз. А, фуф, це мій. Це мій. Ауч. Ауч, тас. Так. Вбиваємо цього. Вбиваємо цього. Опа. Ото так та. Так, давайте. Отут закриємо зараз. Отут зараз закриємо. Отут дирочку закриємо. Так. Отакое. Отакое. І стріляємо. І стріляємо по танку. Ми винесли танк. Кінти, ми винесли танк. А, фуф, це. Це не мої, це не свої. Блін, це не свої. Так.
Так, чел. Ай-яй-яй-яй-яй, блін, він мене добив. Він забрав мою емочку. Він забрав мою емочку, тому я знову з АКшкою. Блін. А я хотів би з кимось разом поїхати. На танчику, наприклад. Опа. Дякую за мотик. Ага. Блін. І забувай, що тут не можна забирати. На жаль, не можна. По кому вони там стріляють? Просто по кому. Опа. Кент. Кент, ти думаєш, ти невидим? Ти думаєш, ти невидим? І зі своєю снайперкою. О, його снайперка імбова. Снайперка імбова ця. А АМГшка за 70 тисяч, вона гіперімбова. Кінти, я знаю, вам не подобається зараз трошки. Бо я весь час помираю там. Усі ці прикольчики. Але ну що ж поробиш, я тут ну, мало, дуже мало був. Як ви бачите, в мене майже немає зброї купленої. Так. Заїжджаємо, заїжджаємо. Кінти, заїжджаємо і отак. І отакої. Мінус один. Ага, це свій. Так. Оцього кінта ми він мінусанули. Хедшот, let's go. Так, хтось тут. Опа. Опа. Я зараз буду кінтом мощним. Так. Ауч. Блін, я тільки взяв оцю аерочку. Блін. А. Яке ж він падло. Ну все, ми зараз поїдемо йому. Можливо, відомстим, можливо, ні. Ти диви, тут ламба є. Тут просто ламба. Прикиньте, просто ламбочка. Просто Ламборгіні. Ні, ну. Цікава ідея, ламба. Кому потрібна Ламборгіні тут? Ні, ну такий просто береш, підлітаєш просто сюди. Так, таранить. Блін, не встиг. Опа, в мене 26 тисяч. Кенти. У мене 26 тисяч. Хочу ще один разок. Так, кіл 9. Помер 8 разів. Асістів 2. Захоплених прапорів 0. Ну, таке собі. Таке собі, нічого не побачив. Такого гіперкласного, але давайте оцю штуку візьмемо. Вона ж цікавіше, та? Ні, ладно, давайте все одно з АК-47, чи давайте пум. Давайте все одно пум. Ага, блін, це. Блін, а це цей дробовик. Навіщо мені оця фігня? Навіщо мені дробовик? Так, 26 тисяч в мене. Уйхю, кенти, ви бачите? Ви це бачите ще? Так.
А в нього нема зброї, кенти. В нього нема зброї, ви поняли? Так, зараз будемо залітати. Зараз будемо залітати, чел, так. Так, все, ми випрямились. Ось тобі їхня база. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Так, хоч разок попасти. Короче, випрыгаємо. Опа. Блін, я парашутист поганий. Так, чу-чу-чу-чу. Окей, кенти. Не будем. Опа, подивіться, який літак. Подивіться на цю махіну просто. Так. Я знов заспавнився з цією фігнею. Так, всі хочуть залізти в нього. Так, а я не можу сісти. Дай, дай, дай сісти. Поїхали. Go. Оп, топ. Я можу стріляти. Я можу стріляти, дякую. Так, по нашому літакові там накидують. А, я зад можу прикривати. Перед ні. Перед не. Так, що тут? Що тут? Ну, поки що все погано. Ми мінус 3 робимо. Так. А що, ми приїхали, чел? Ми приїхали. Опа. Там гвинтокрильчик. Опа, ми приїхали. Кент, ми приїхали. Оу! No, no. Так, все, ми це робимо. Ми це робимо. Ми це робимо, ми це робимо. Він же ж не буде знати, що ми тут, та? Ау, воу, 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 воу. О, ага, мене зі снайперки зняли. Поняв. Ну, давайте ще один разок. Поїдемо, помремо. А наш там чел не вміє літати, як і я, в принципі. Але давайте все одно заспавнимося. Так, хто тут є і ображається, що я їх обзиваю? Вибачте. Але ну блін, ну ви ж нубасики. Блін, ну навчіться літати так само, як і я навчіться. Ага, він мене розводить. Коротше, неможливо його підбити, та? Ні. Можливо, можливо, можливо. На. Блін. Так, підіймаємо. Блін, мене знов перестало працювати, коли я навівся на нього. Так. Що тут літає? А що це в нас тут таке? А що це в нас тут таке? А? Окей, кенти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Ну і дивіться, ми просто зараз рейдимо всіх. Так, ну дякую вам.